Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов, і я хочу нагадати про те, що сьогодні День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Дев'ять років тому, саме цього дня, сталася трагедія під Іловайськом. Пам'ятаємо, що коли українські військові виходили з оточення, їх почали розстрілювати з тяжкого озброєння російські війська. Про трагедію під Іловайськом будемо говорити з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку В'ячеслав Печененко, він є колишнім командиром полку Дніпро-один. Пане В'ячеславе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Ми розуміємо, що це дуже важлива, хоч і трагічна дата, так, для всього українського народу. Якщо говорити про те, що відбувалося під Іловайськом двадцять дев'ятого серпня, дев'ять років тому, як ви згадуєте цей день?
Ну, цей день буду пам'ятати все своє життя, тому що, е, на жаль, поклали життя кращі сини нашої держави, і це був черговий урок нам, що з Росією ніяких переговорів вести не можна, тому що вони діють підступно, підло і своїх слів не тримають. І це відбулося якраз дев'ять років тому назад. І якщо взяти хронологію, як це все сталося, то двадцять восьмого вечором командувачем угрупування військ генералом Хомчаком було дана команда всім підрозділам <clears throat> вийти з Іловайська, вишукуватись в колони і зранку двадцять дев'ятого <clears throat> висуватись по так званому зеленому коридору, який гарантувала Російська Федерація. І ми зробили так, як вони вимагали. І двадцять дев'ятого зранку ми вишикувались в дві колони, щоб висуватись з Іловайська по наміченим маршрутам. Але вже зранку почались е, перемовини по-новому, умови змінювались, і е, коли колона військ стояла в чистому полі, по нам вже почали крити мінометами. Тоді генерал Хомчак дав команду, що ми не будемо чекати нових умов, ми рухаємось по маршруту, першими вогонь не будемо відкривати.
А стосовно умов, вони почали змінювати умови і вимагати від нас, що ми залишили важку техніку і виходили чуть ли не пішки з під білими прапорами. На це ми не погодились, тому що таких умов не було. У нас була умова, що ми виходимо по наміченому затвердженому маршруту і вогонь не будемо відкривати ні ми, ні вони. Але, на жаль, коли ми почали рух і пройшли перше кільце оточення, колона витягнулась вже е, між скошеними полями. Зі всіх видів озброєння колону почали розстрілювати з підготовлених позицій, як в тирі. І тоді от якраз і загинула найбільша кількість в одному бою е, наших кращих синів.
Ну от з тієї інформації офіційної, яку ми маємо, звичайно, говорять про триста шістдесят вісім українських бійців, ще вісімнадцять вважають зниклими безвісти. Ну, звичайно, тому і ми говоримо про це як про одну з найбільших трагедій України. Якщо дивитися ретроспективно, ми пам'ятаємо, коли намагалися аналізувати те, що відбулося, то було, ну, багато критики на адресу двох людей. Віктора Муженка, тодішнього командувача Генштабу Збройних сил України, ну і Руслана Хомчака, ви його ж вже згадали, так, він тоді а, командував сектором Б. І от саме виводив війська з-під Іловайська. Якщо подивитися от зараз, так, через дев'ять років на те, що сталося, а, чи можна говорити про те, що ця трагедія могла бути хоча б частково їхньою відповідальністю?
Тут я не можу давати таку оцінку. Чому? Тому що е, ви маєте зрозуміти ситуацію. Я безпосередньо командував своїм підрозділом в Іловайську. Навколо Іловайську були розташовані наші військові частини Збройних сил, а ми, добровольці, були всередині Іловайська. Те, що творилось навколо Іловайська, ми повною інформацією не володіли, тому що наше завдання було зачищати і звільняти Іловайськ. І половину міста ми звільнили, а половину контролювали бойовики. Але про те, що нас вже оточили, ми вже мали інформацію вже безпосередньо перед самим виходом. Враховуючи ту ситуацію, що ми опинились на той час, вже у нас не було озброєння, боєприпасів в достатній кількості, їжі взагалі не було у нас в Іловайську, то вихід з Іловайська був самим оптимальним, вважаю, варіантом подій. Тому що або нас там, як кажуть, розстріляли на місці і всі б загинули, або вийшли ті, хто зміг вийти.
Я зрозумів вас, пане В'ячеславе, і от ми ж пам'ятаємо, як починалася російсько-українська війна, оцей етап, так, ми можемо говорити історично, що, може, вона ніколи не закінчувалася, але напад на Донбас росіян, і а, саме я просто хочу трошечки поговорити про полк Дніпро-один. Треба нагадати нашій аудиторії, що це добровольці, так, це ті українці, які одразу стали на захист своєї власної землі. Пам'ятаємо, в якому стані була українська армія. Розкажіть про ваш полк, хто до нього входив, що це за люди?
Коли стала ситуація, що дійсно на той час не було в достатній кількості підготовлених військових, не було достатнього озброєння і бажаючих йти захищати державу, тоді в системі ем ве ес було створено підрозділи добровольчі, підрозділи, вони тоді називались підрозділ міліції особливого призначення. І в тому числі на території міста Дніпро було створено декілька таких підрозділів. Вони не з них війшов і я, тому що е, я вже на той час пенсіонер Збройних сил, пішов в військкомат полковником, і мені сказали, що дякую за ваш патріотизм, але на всіх полковників бригад не вистачить. Чекайте, коли вас викличуть. Тоді я не став чекати, і в травні чотирнадцятого року пішов добровольцем в батальйон Дніпро-один. І таких е, було сотні, і весь підрозділ Дніпро-один, і не тільки, а всі добровольчі підрозділи в системі ем ве ес, вони були штатні співробітники міліції на той час, вони всі були добровольцями.
От ми пам'ятаємо, що та війна, яка почалася на Донбасі і в Криму, так, з окупацією Кримського півострову, її так справедливо називали гібридною. Тому що росіяни, ну, пам'ятаємо, що вони стверджували, їх там нет, так, ну, тобто все це якісь шахтарі з воєнторгів купували собі зброю, десь брали, з шахти витягали буки і так далі. І коли говорять про Іловайськ, то от один з таких фактів наводять, що, можливо, це така перша сутичка сил Зе Ес У з регулярними частинами армії Російської Федерації. Чи можна говорити, що дійсно саме Іловайськ став от тією точкою, коли ну, вже не могли росіяни заперечувати, що це саме їхні регулярні війська?
Так, дійсно, не знаю, на яких ще ділянках тієї війни в чотирнадцятому році були такі сутички, але безпосередньо активні бойові дії в серпні під Іловайськом це була напряму війна вже з російською регулярною армією. Чому? Тому що, по перше, ми, коли були вже в оточенні, наші бійці, в тому числі разом зі Збройними силами, підбивали колону десантників російських. Там були і срочники, і контрактники, полонені були бійці Збройних сил Російської Федерації. І коли вже наші бійці під час оточення попадали в полон, то вони підтверджують, що це була регулярна російська армія, безпосередньо частини укомплектовані штатними співробітниками, бійцями Збройних сил Російської Федерації.
А от ті полонені, яких вам вдалося взяти з росіян, а що вони розповідали? Ми пам'ятаємо, що було після двадцять четвертого лютого, що вони всі їхали на навчання і прокинулися просто на території України, взагалі не уявляли, куди їдуть. А ті у чотирнадцятому році, яка в них була легенда?
Так само, так само безпосередньо нічого не змінилось. Вони казали, що вони заблукали, їхали на навчання в Ростовську область, і колона зайшла випадково на територію України. Навіть це їх не збентежило те, що назви населених пунктів українською мовою, що в магазинах, де вони зупинялись, скуплятись продукти і поїсти, і попити води, вони бачили, що там російські рублі не ходять. Тому це все чиста брехня з першого дня, і ми розуміємо, що вони знали, куди йдуть. Чому? Тому що ті ж самі полонені, вони казали, що вони нас чекали вже три дні, нашу колону. Вони підготували позиції, вони вирили окопи, підготували зі всіх напрямків стрільби протитанкові засоби. І вони не збирались нас просто так пропускати. Це ми вже зараз знаємо. Ми тоді знали, коли вийшли з Іловайська. І у них була команда розстрілювати колону.
Також ми пам'ятаємо, що були, ну і продовжують існувати такі наші співгромадяни, які під тиском російської пропаганди повірили там, що вони в бендерівців, так, укрофашистів, які там їх будуть різати за російську мову, чи що там їм не дозволяти робити, я не знаю.
Я думаю, що тоді у чотирнадцятому році ви також з ними зустрічалися. Ну, в сенсі, коли хтось вам казав, що ми хочемо відділитися. В мене є особистий досвід. Я був в Донецьку якраз коли захопили Слов'янськ вперше і востаннє. І пам'ятаю, як їхав в таксі, вже таксист мені почав говорити, що ми хотімо отсоединитися, і ти йому кажеш в сенсі, і що ви будете далі робити. Ну, коротше кажучи, ніякі аргументи там, в сенсі запитання, якщо ставиш, то далі ніякої логіки там немає. Але, але ви е, мали справу з тими е, нашими співгромадянами, які взяли зброю в руки, то е, чи ви їх розуміли?
Справа в тому, що у нас в добровольчих підрозділах були громадяни зі всієї України. Із Донецька у нас була в Дніпрі один окрема рота Донецьк. У нас були з Західної України багато бійців, переважна більшість з Центральної України, але були представники всієї держави. І коли навіть наші бійці попали в полон, то у, скажімо так, сепаратистів, тих, хто представляв Донецьку так звану Народну Республіку, у них було саме головне завдання взяти в полон добровольців. Їх менше цікавили військовослужбовці Збройних сил. Їх цікавили добровольці, в першу чергу батальйон «Донбас».
І ми також пам'ятаємо, що дійсно багато наших добровольців і потрапляли в російський полон. Ну, вони давали після цього інтерв'ю, коли, на щастя, їх вдавалося звільнити з цього полону, обміняти. Я ось про що хочу запитати. Ви, ви вже от розповідали, так, що дійсно, вишукувавшись в колони, Дніпро-один виходив з Іловайську і одразу почали обстрілювати мінометами. Стало зрозуміло, що росіяни не мають наміру ніяких, дотримуватися ніяких домовленостей, так, ніяких зелених коридорів не буде. Чи можете ви говорити про втрати Дніпро-один?
Так, на жаль, ми під Іловайськом і в цих боях за Іловайськ втратили найбільше, скажімо, якщо взяти одночасно, у нас в Іловайську Дніпро один втратив п'ятнадцять чоловік загиблими і декілька десятків пораненими. І це були одні з важких втрат. То чому? Тому що всього за е, перші два роки війни ми втратили тридцять одного бійця, із них от п'ятнадцять в Іловайську. Це за менше, ніж за два тижні. А найбільше втрати це якраз під час виходу з Іловайська.
Зважаючи на те, що кожне життя українця є надважливим, ну, це величезні втрати. Ми пам'ятаємо, що було після Іловайську, що було підписане оце Мінське перемир'я, так, мінські домовленості, які щось там трошечки загальмували. Потім були мінські домовленості другі, і далі ми можемо говорити про а, таку сталу фазу війни, коли росіяни могли нас обстрілювати, ми нібито не могли відповідати. І от ви вже сказали, що Іловайськ – це м, має бути таким уроком, що росіянам не можна довіряти. І все одно, незважаючи на те, що війна почалася у чотирнадцятому році, здавалося, що більшість українців у двадцять другому році не вірили. Так, ну от ще у січні, ще, можливо, двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року не вірили, що буде велика війна з росіянами. Як ви гадаєте, а в чому була, ну, давайте так говорити, наша помилка? Чому українці думали, що, ну, от на цьому все зупиниться?
Ну, по-перше, я на початку двадцять другого року і сам не вірив в те, що дійсно е, росіяни будуть е, наступати на всю територію України, що вони почнуть повномасштабне вторгнення. Е, по-друге, я розумів, якщо Росія все-таки почне е, цю війну, то це будуть останні кроки в житті сучасної Росії, і Росії такої не буде існувати. І, на жаль, це повномасштабне вторгнення трапилось, і я впевнений, що ми е, переможемо, ми повернемо всю нашу територію окуповану до е, тих кордонів дев'яносто першого року, і Росія після цього перестане існувати в своїх сучасних кордонах сама, як суцільна держава. Але хочу сказати, що ми в дев'яносто першому році отримали незалежність відносно вільно і спокійно. І зараз наше покоління, на жаль, відстоює те, що далось нам майже безкоштовно. І це буде війна переможна наша, і вона поставить крапку в нашій незалежності, тому що ми повернемо і станемо дійсно незалежними і раз назавжди дамо е, урок росіянам і всьому світові, що Україна була, є і буде.
Пане В'ячеславе, чи можу запитати, чому ви на початку двадцять другого року, ну, не вірили, що росіяни будуть наступати от по всіх напрямках? Так, ми їх побачили зі Сходу, з півдня, ну і ще й, звичайно, з півночі, тобто вони використали Білорусь, так, свого такого сателіта для того, щоб наступати на територію України.
Е, ну, тут я можу сказати з боку як військового, тому що у мене є тридцять років служби календарної у силових структурах, і я як військовий розумів, що напроти України не було створено ударного угрупування. І розтягнувшись по великій території нашої держави, вони логістично вже програли. А після того, як вони відчули на своїй шкурі, що таке український спротив, вони, я думаю, що пожалкували, що вони почали те в лютому двадцять другого року. В той час я був заступником голови Сумської обласної військової адміністрації і був в Сумах також в оточенні, коли е, Суми захопили, ну, хотіли захопити і не змогли захопити, просто оточили місто і пішли далі на Київ росіяни. У них земля горіла під ногами, і вони, думаю, в страшенних снах будуть згадувати свої е, рухи через Сумщину. І так було по всій території держави. Тому вони зробили дуже велику помилку, яка буде коштувати самої незалежності і цілісності Російської Федерації.
Ми також в це віримо, але також розуміємо, що це велика-велика робота, яку проводять наші захисники кожного дня, ризикуючи своїм життям та здоров'ям. Пане В'ячеславе, я вам дуже дякую за цю розмову. В'ячеслав Печененко, колишній командир полку Дніпро-один, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.